Привіт, друзі! Вже середина серпня, тому хочу з вами сьогодні зробити мою найулюбленішу настоянку черноплідна горобина на коньяці. Черноплідна горобина дуже корисна ягода. В неї велика кількість вітаміну С, вітаміну В2, В5. Корисного в неї можна розказувати 15 хвилин, але настоянка з цієї ягоди найсмачніша із того, що я роблю. Не схожа ні на що. А робиться вона дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко. Нам знадобиться, якщо ми будемо брати 3-літрову банку, 1 літр черноплодної горобини, вага 700 грамів. Перекидаємо в мій любимий кухоль, беремо погружний блендер і збиваємо. Приблизно 2 хвилини ми збивали наші ягоди. Зливаємо кашку таку ягідну у банку. Це все одно нам мить, але на що його викидати? Беремо коньяк. У мене, ну, майже самий дешевший, мабуть. Не варто використовувати дуже гарний коньяк. Дуже гарний коньяк сам по собі дуже гарний. Тому який-небудь дешевий, можна трьохзірочний, можна у такому тетрапаці. Наливаємо у нашу ємність, ополоскуємо. Бачите, воно все відмилось. Так у нас нічого не пропаде, нічого ми не викинемо. Займається 5 хвилин. Доливаємо у банку коньяк. Можна використати горілку або якісний самогон. Надо зазначити, що такі настоянки не варто вживати в великої кількості одразу. Це настоянка, яка холодним зимним вечором. Якщо ви вип'єте грам 100-150 такої настоянки, вона дуже вас розслаб, заспокоює. Можна багато дискутувати на тему користі або ні алкоголю. Звісно, алкоголь не корисний, це звісно. Тут немає мови, нічого тут спорити. Але так чи інакше люди вживають алкоголь. І якщо вживати алкоголь, то звісно, що хай він буде корисний. Був такий поет Мирза Шафі Вазех. Його вірш, вибачте на російській мовою оригіналу. «Умение пить не всем дано. Умение пить – искусство. Тот не умен, кто пьет вино без мысли и без чувства». Тому все, що занадто, все нездраво. Закриваємо її кришкою капроновою і убираємо в темне місце мінімум на 10 днів. Можна день від дня трохи взбовтувати. Через 10 днів пробуємо на смак. Якщо смак вас задовільняє, нема вже запаху алкоголю, то треба знімати з осаду. Якщо вас не задовольняє смак, можна витримати 14 днів, 2 неділі. Але не можна перетримати, бо вона буде занадто терпкою. Тому не перетримуйте. Пройшло 2 тижні. Беремо 3-літрову банку, у таку здорову лійку, у таке здорове сито. І обережно, тому що дуже фарбується настоянка, виливаємо сюди і відфільтровуємо кісточки та шкірочки. Це все робиться дуже-дуже швидко. Зливаємо через таке сито, приберемо наш гармидер. Дивіться, щоб прискорити цей процес здобування нашої жижі. В цю саму банку, що ми зливали, набираємо зараз води і ставимо наверх блюдце таке. Ось так. Зробили соковитискач. Почекаємо, ну, максимум 5 хвилин. Те, що залишиться, можна зварити компот, заморозити. При кипінні весь алкоголік, звісно, випарується, а останеться тільки смак. Скільки в нас залишилося?
Кісточок і шкурочок. Майже нічого. Пам'ятаєте, тут був повний кухоль, 700 грамів. Можна додати його до якоїсь настойки, воно вже не буде таке активне, воно додасть свого присмаку. Я завжди люблю експериментувати, пробувати. Кожного року виходить щось нове, без експериментів успіху точно не буде. Нам потрібно знову банка. Дивіться, отаке у мене є сито. Лійка з ситом. Мільчіше, чим те, що ми використовували, ну, разів у 20 точно, а може і в 3, так важко сказати. Ми знову відфільтровуємо всякі важкі частинки. Тут на дні ми зібрали ще десь, ну, може, пів чайної ложки осаду. Нам потрібно це звідси прибрати. Дивіться, десь, як я і казав, пів чайної ложки, ну майже, майже чайна ложка. Ми його сюди раз сполоскуємо у таке наше лійко-сито. Беремо отакий паперовий рушник. Бажано, щоб він був по лінії відриву квадратний. У мене трохи прямокутний, ну бажано, щоб отак, коли в лієчку ви вставляєте, не було у цих прорізів лінії відриву. І тепер переливаємо або в стакан, або можна в який-небудь кухоль. І тепер через паперовий рушник фільтруємо наш напій. Якщо буде вже дуже погано текти через бумажний фільтр наш, то його треба трошки віджати, а знову в баночку. Взяли, знову баночку віджали, тільки не дуже. Новий поклали рушник і знову те саме, знову фільтруємо. Звісно, якщо використовувати дві лійки або три, то це все буде скоріше. Відфільтрували нашу настоянку на один раз. Тепер їй треба дати припочити. Бажано тиждень. Відпочине наш напій, ще десь трошки може сяде якась там муть. І вже через тиждень можна розливати цей напій, але знову так само фільтруючи через паперові рушники. Дивіться на колір. Бачите, як на сонці, яким красивим рубіновим кольором світиться наш напій. І смак, і колір буде яскравіший набагато, коли через тиждень ми знову відфільтруємо і розділимо по бутилках. Але давайте спробуємо легеньку дегустацію. Міцність, я кажу, десь приблизно до 30 градусів. На запах алкоголь не відчувається зовсім. Пахне чорноплідною горобиною, але якщо ви її ніколи в житті не куштували і не знаєте, як вона пахне, який в неї смак, то ви не зрозумієте, з чого цей напій. Ніхто не зрозуміє. Спробуємо на смак. Як я і казав, міцна, градусів 30, це не менше. Я не споживаю такі міцні напої. Мені подобається цю настоянку розбавляти любою колою. Хоч кола, пепсі-кола дуже гарно поєднується. Якщо ви любите не міцне, чудове поєднання з колою. Чудове. Якщо ви робите на коньяці, цукор я не додаю. Якщо ви будете робити це на горілці, я б додав би цукру. Дуже гарний напій. Після смак чудовий, легка терпкість. Спочатку прям терпне, а потім гріє, гріє отут аж до метелик. Дуже-дуже смачна настоянка, друзі. Я всім вам бажаю зробити таку настоянку. Вона ні на що не схожа. Хотів би з вами посидіти ще трошки побалакати, але зараз покажу, чому не можу це зробити. Бо мене чекає І ще ось така. Фух, тут приблизно ще десь літрів 17. Мені треба зробити так само все те, що ми робили. Відфільтрувати, дати відпочити, розлити по бутилках. Такої настойки в цьому році я зроблю десь приблизно 20 літрів. Тому, друзі, готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою, пам'ятайте, що занадто то не здраво. Слава Україні! Слава ЗСУ! Друзі, отак зростає черноплідна горобина. Це кущ, а не дерево. На одному такому кущі можна зібрати приблизно 3 відра горобини. От така краса. Якщо ви збирали горобину без гумових рукавичок, як я, і вийшло таке фарбування, бажано одразу помити руки з додаванням лимонної кислоти. І все це одійде.